Будемо починати тоді потихеньку, щоб ми встигли те, що запланували з вами. Так, дітки, доброго ранку. Ми з вами продовжуємо вивчати звуки та букви. У нас сьогодні з вами заняття з навчання грамоти. Діти, подивіться. Доброго ранку.
Добрий ранок, Анютка.
Дітки, подивіться, у нас є букви, а також є картинки. Нам потрібно з'єднати кожну букву з картинкою, на яке починається це слово. От, наприклад, дивіться, почнемо з апельсина. Апельсин. На яку букву починається, дітки, це слово?
Так.
Апельсин начинается на звук А.
Так, з'єднуємо апельсин, да, з буковкою А, тому що ми чуємо перший звук А. Молодці. Наступне слово у нас, дітки, ось лампа. Ні, давайте отак по черзі.
Лампа.
Лампа, апельсина, лампа. Який перший звук?
Голосительная.
Л. Так, з якою буквою з'єднуємо?
Буквою Л.
Так, наступне слово, дітки. Давайте, мавпа.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Якою буквою з'єднаємо, дітки, слово мавпа?
М.
Так, правильно. Наступне слово в нас, дітки, хто це? Пошевелився тільки що.
Ундук. Буква О.
Індик.
О.
Дітки, індик.
О. О.
Дітки, і.
Індик. Індик. Ондик, а ми кажемо індик. Ось його буковка. Так, наступне слово, дітки. Огірок.
О. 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 О.
І останнє слово. Яке у нас тут такий довгий?
Удав, напевно.
Так? І останнє
У. У.
молодці. Так, діти, а ось у нас іще є такі слова. Давайте тепер ми їх разом вимовимо всі. Ану, давайте, дивіться, починаємо з літака.
Лі.
Літак. Вимовляйте.
Літа.
Наступне слово. Лимон.
Лимон.
Далі лисиця.
Лиса.
Лев. Давайте зі мною, дітки, лікар і ліс.
Лі.
Який звук чуєте у всіх цих словах схожий?
Ліс.
А ну, скажіть, будь ласка, який ми звук чуємо?
Лев, лисиця, лікар, лимон. Який? Так.
Звук Л та Л. Правильно. Скажіть, з якою буквою ми сьогодні будемо знайомитися? Як ви гадаєте? З якою буквою?
Л, так? Вона виглядає буковка, дітки, велика та маленька. Буква Л кричить ура! Я не буква, а гора. Із моєї висоти всю абетку вгледіш ти. Ось подивіться, дітки, буква Л, вона схожа наче на гору. А зробіть із пальчиків букву Л. А ну, хто зможе, хто здогадає? Або з ручок.
Або так, да?
Так, можна ось так, а можна ось так.
А, навіть ось так можна, да.
Так, також буде.
Мне так.
Буква М.
Да, ну, хто як хоче, молодь з пальчиків або з ручок. Молодці. Дітки, а тепер вийшло?
Смотри, как можно.
Як ще можна, Олежик? Як? А також можна.
Угадайте, это П, это П или Л?
Діти, а
А если это П?
добре. А роздивіться тепер картинку і знайдіть на картинці всі
Так вот сделать П.
Не шути, я буду бити.
букви Л, де вони заховалися. Де ви їх бачите? А ну?
Давай.
Да.
Тут.
Їх дуже багато, мабуть.
Дуже багато. Ви можете озвучити, хто де знайшов букву Л, діти?
Привет.
Ось дах, буква Л, да?
Я нашла. Вот
Ал,
Л.
ось ал,
Дерево, ось подивіться, і всередині там гілочки на букву Л схожі.
ал,
Так, дивіться, ще, як ялинка, як буква Л, і тут правильно, дах, говорила Оля Анатолівна.
ал, ал,
Давай, дивіться далі, ось вишеньки у них.
ал, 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 ал.
Багато, гірка, схожа на букву Л, гірка?
Так.
Да.
Подивіться.
Тачок, дивіться, у хлопчика.
Да.
Ал,
А навіть вусики, дивіться, у метеликів.
І антена на даху будинка також схожа на Л.
ал, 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 ал,
Молодці, все, продовжуємо далі.
ал, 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 ал.
Дітки, а чого хто так шумить у нас, бо не чуть нікого?
Діти, скажіть, а на яку пору року ми всі чекаємо?
Уля.
От зараз закінчиться в нас весна.
Лето, лето.
Літо, літо, правильно, дітки, давайте викладемо звуковий аналіз слова літо. Ви пам'ятаєте, як робиться звуковий аналіз? Ми з вами викладаємо голосні та приголосні, да? Вимовляємо з вами хором слово літо. Давайте вимовимо літо.
Лето.
Літо, так?
Анічка, який перший звук ми чуємо у слові лі?
Лето,
Лі.
Він який, дітки, в нас?
Лі.
Який він у нас? Що ми можемо про нього, про цей звук сказати?
Приголосний він і який, дітки?
Твердий чи м'який?
Ня.
М'який, так?
М'який. Дітки, на листочку записуйте у себе або в блокнотику, що у вас є. Записуйте перший звук.
листочек.
На аркуші паперу. Так, перший звук ми визначили. Маша, який наступний звук у слові літо?
Літо.
Аї.
І що ти можеш про нього сказати?
І.
Який він? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний.
А як ми позначимо його, дітки?
Так.
Призабув?
Дітки, як голосні звуки?
Ні, позначаємо, діти.
О,
Кружечок. Ну нічого, давайте будемо згадувати далі.
Кружечком, так?
Важко щось нам звуковий аналіз дається, да, дітки? Далі, наступний звук, Олег, давай допомагай. Літ.
Літо.
Т. Так, що ми можемо?
Твердий.
Так. Голосний чи приголосний, Олег?
Голосний.
Приголосний.
Приголосний, Олежик. Ти ж сказав, що він твердий. Приголосний. Як позначимо, Олежик, третій звук? Однією
Однією.
паличкою.
Однією.
рисочкою. Так, Міланочка, і останній звук літо. Що ми в кінці слова чуємо?
О.
О, Мілана, він голосний чи приголосний?
О.
Приголосний.
Ні, Анютка.
Голосний. Голосний.
Голосний. Позначаємо, дітки, кружечок.
Кружечком.
Дітки, нічого страшного, якщо ми помиляємося, ми ж вчимося, от. А якщо не робити помилки, ніколи не навчимося. Тому ми з вами виклали, дітки, слово літо. Давайте поділимо його на склади. Покладіть ручку під підборіддя. Літо. Скільки складів, Маша?
Літо.
Два склади. Молодці. Все, дітки, з цим ми з вами справилися, рухаємося, дітки, далі. Діти, послухайте скоромовку таку чистомовку.
Літо. Тихенько, тихенько.
У Лади малина, у Володі калина. У Лади мило, у Володі шило. Шило, дітки, це такий інструмент, яким ш'ють взуття, наприклад, ремонтують.
Ага.
Це треба, щоб шити інструмент. Дітки, давайте з вами повторимо разом зі мною цю скоромовку. У Лади, що, дітки?
Малина.
Повторюйте разом зі мною. Малина. У Володі
У воді
Калина.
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 У Лади далі що, дітки?
У воді мило.
У Володі
Володі шило.
шило, дітко, шило. Шило. Так, а давайте ще раз вимовимо, бо щось ми так трошки не впевнено. Дітки, давайте ще раз. Дівчинку звати Лада, хлопчика Володя.
Лада.
У Лади що?
Калина.
Малина.
Малина. У Володі
Малина.
Ладно. Малина.
Калина.
калина, дітки.
Калина.
Калина. Ось дивіться на картинки. Далі знову у Лади що?
Мило.
Мило.
А в
Мило. Мило.
Мило.
Крило. Так.
Так, молодці. Це ми повторили таку скоромовочку з нашим звуком Л, який ми сьогодні вивчаємо. Діти, давайте з вами пограємо в таку гру, яка має назву «Мовленнєвий зоопарк». От ми з вами прийшли в зоопарк, і нам треба вибрати тварин, їхня назва починається на звук Л.
Ну, Милана.
От дивіться, у нас тут є хто? Подивіться.
Лось.
Тюлень, лось, крокодил.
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 Какая?
Анічка, починається перший звук.
Перший звук у слові повинен бути Л. Починається назва тваринки із звука Л. Або
Дітки,
а ну.
Лось.
Лола Анатоліївна вам показує, що дітки допомагає.
рожки вам показують.
Це
Хто в нас? Лось, да?
ось, це слово починається із звука Л. Так. Наступні наші тваринки, дивіться. Лев, зебра, верблюд. Кого залишаємо?
Кого залишаємо?
Л. Л.
Лев.
Правильно, зебра і верблюд нам не підходить. Так. Діти, зараз щось зависло. Наступні тварини, дивіться. Жирафа, слон, лама. Хто зайвий?
Лама, лама.
Так.
Лама.
Ламу залишаємо, а зайвий хто, дітки?
Лама.
Жирафа.
Слон
Слон із жираф.
И жирафа.
Так, а тепер дивіться, пташки. Півень, голуб і лелека. Кого залишаємо, дітки?
Куриця. Голуб.
Не голуб і півень,
Голуб. Куриця.
Лелеку, так, дітки?
да, дітки? А залишаємо лелеку, бо ми саме птахів і тварин шукали, які починаються зі звука Л. Молодці, дітки. Ну що ж, давайте почитаємо. Дивіться, дітки, значить, ні-ні, Уляна, почекайте, хто там вже?
Ал, ал.
Я не бачу, хто. Діти, дивіться, яке завдання. У нас є равлик. Як равлик рухається?
Л.
Швидко чи повільно?
Повинен.
Вільно.
Повільно, тому і читати ми будемо повільно. Дітки, повільно, давайте разом усі читаємо повільно, як равлик. А,
За равликом йдемо.
Л. Будьте за равликом. Далі.
У.
О,
Л.
Л. Так.
Ил.
Наступний.
И.
Так, повільно, діти, як равлик. Далі.
У.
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 Л.
Л.
Так, наступна буква, дітки. Е.
Л. Да?
Тяніть, дітки, тяніть, да.
І.
І.
І. Л.
Молодці. Це ми з вами читали повільно, да, як равлик. А тепер, дітки, дивіться, у нас є ракета. Як ракета летить?
Быстро.
Швидко. Тобто читати ми будемо швидко.
Швидко, так?
Склади тепер, дітки, з'єднуємо.
Ла, ло, л,
Давайте. Ла.
А.
Давайте разом, дітки, за ракетою.
ла, ли.
О.
Ло.
О.
Ло.
У.
Ли.
Л.
Л.
И. У.
Лу.
Лу.
Л. Л.
Ле.
Л.
Лі.
Лі.
Молодці! Ми прочитали з вами швидко, як ракета летить. Добре, діти. А хто хоче самостійно прочитати ось такі слова невеличкі? Підніміть ручку. Хто хоче самостійно? Мілана, бачу, да, підняла? Міланочка, ну спробуй, давай.
Я.
Зараз, дітки, Мілана перша. Зараз, давай, Міланочка, спробуй.
Лам.
Так.
Молодець.
Лем.
Молодець.
Лум.
Так.
Угу.
Тише. Ли.
Лим.
Правильно.
Так.
Лим. Лом.
Умничка.
Молодець. Чудово.
Молодець.
Хто ще піднімав ручку? Хто ще? Ульяночка, почитаєш нам? Давай, читай, Ульяночка.
Лам, лем, лум, лим, лім, лом.
Молодець.
Молодець. Діти, хто ще бажає? Олег, Олег, давай.
Олежик.
Ламы, лимы,
А ну
Не поспішай.
лем.
не спіши. Олежик, не спіши.
Не поспішай.
Бо ти спішиш і тебе не виходить. Давай спочатку.
Давай, Олежик, давай.
Лимы.
Так.
Лам. Давай спочатку, Олег.
Почему?
Ну ладно, продовжуй, продовжуй.
Бо ми не почули.
Не почули просто.
Лам.
Ага.
Лим. Лем. Лим.
Так, він через.
Да, да.
Лум.
Так.
Лом.
Молодець. Умнічка.
Молодець. Ти просто читав ось так зліва, справа, зліва.
Так, да.
Ми просто не зрозуміли, Олежик. Так, діти, хтось ще має бажання?
Анютка, Маша, маєте бажання?
Ні, дітки.
Припускаємо, Данечка, наступний раз.
Так, так. Дітки, отже, давайте з вами підведемо підсумок. Яку ми сьогодні букву вивчили з вами, дітки?
Л. Л.
Л, да?
Анічка, яка це буква, Анечка?
Л, да, діти? А звук у нас Л або Л. Ми з вами говорили, що звуки бувають тверді або м'які, а буква Л. Діти, спробуйте, будь ласка, в своєму зошиті не прописати, а просто намалювати букву Л.
Буквою.
Візьміть кольорові свої олівчики і спробуйте її, виберіть свій колір, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою, дітки, який вам подобається колір.
Червону надо, да?
І намалюйте, будь ласочка, букву Л. Ми вам сьогодні показували багато картинок, як виглядає ця буква. Що можна просто так, наче гору намалювати, а можна ось так змалювати, як на слайді. І намалюйте, дітки, будь ласка, букву, яку ми сьогодні з вами вивчили, з якою познайомилися.
Намалюй? Ну, хорошо, заменную. То що в тебе получилось? То П получилось.
Все, я воно уже малюю.
Так, вона дуже легка, дітки. Зараз я спускаю ниточку. Вона легка.
Давай.
Молодець, так. Це дуже легка буковка, її легко, дітки, писати, да?
Пишеться, взяла букву печатку.
А що ти галочки не малювала?
Можна ось так дві
Это бука.
А,
лінії.
Это буквы?
трохи погано видно, да?
Так. Ні, видно, видно, Уляна.
Сама не знаю, что ли.
А кто такой букву писал?
Давай.
Молодці. Так.
А, букву Л.
Да.
Так, букву Л ми писали, да, дітки?
Анечка, покажи свою буковку, Аня.
А, тоді більше.
Воно,
Так, Аня букву показує.
Вот таке.
Ми з тобою букву трохи більше її напишемо, і тоді Вовку буде видно.
Молодець, Анечка.
Нет.
так.
Да. Ми ж можемо її більше написати. І другим. О, ти не хочеш, щоб бабуся тобі показала?
Я уже показала.
Мілана,
А, ти вже показала?
раз. Так, Мілана. От що ти балована?
Вийшло у вас хоча б її намалювати, да?
Аккуратненько, як
Да. А язык?
Можна візьмути.
А язык?
вот так вот.
Я тут разрисовываю Л.
Ну, хорошо, и наведи красным. Угу.
А язык?
Разрисовываю.
Молодец.
Він тебе чує, говори, Анютка.
Говори, що ти хотіла сказати йому, Анечка? Кажи, кажи.
А тебе твоя мама, я сисила то чутеня, как ты хотел.
Олежка, ти чуєш? Шанечка питає в тебе.
Что?
Мама тобі дозволила цуценятко, те, що у Анютки є вдома маленьке?
Давай, давай. Ну, давай туда. Видишь, как хорошо получается.
<laughs>
Я не зрозуміла. <laughs> Анечка, ти предлагала Олежику?
Анечка, да. Вони вже
Да.
У меня больше одно.
підросли, Анюта, да?
А,
У меня два чутеня.
ага. О, дуже гарна
Так, Міланка показує свою буковку.
Мілана, гарна літера в тебе вийшла, молодець.
Добре.
Я сейчас разрисовываю букву Л.
Добре, чекаю тебе.
Ага, Л, да, дітки. Якщо буква, то Л, дітки, а якщо звук, то Л.
Л, а звук Л.
Л. Да.
Ні.
Олежик, так в тебе, якщо ще буде цуценя, то в тебе буде зоопарк уже цілий. В тебе там і котик, і хомячок. Хомячок є ж в тебе ще, Олежик?
Да, хомячки есть.
О, хомячки, навіть ще й не один. А ще якщо цуценятко буде, о!
Ну, може, він до бабусі в село, да, Аню, Олег?
Три.
А,
У меня не семья, у меня семья, конечно, но они там только двое, один мальчик остался.
угу.
Одного подаруєш, так?
Вони ще малі.
Ульяна, покажеш свою літеру?
Я сейчас покажу вам. Я сейчас дорисую и покажу.
Давайте, дітки, бо час буду завершувати наш.
Давай. Так, бо вже час, Олежик.
Так, наступне.
Олежик, а ну покажи, а потім домалюєш. Покажи, будь ласка.
Покажіть, хоч що вийшло, ану, яка у вас цікава ж, якої форми.
Да, у меня вот така.
А...
Ану. О, різна.
О, вона в тебе різнокольорова.
Ого, у меня вот такая.
Так, і Аню, і у Мілани.
Я такую сделала.
Ану, всі показуйте свої, давайте.
А ну давайте всі разом. Міланочка теж піднімай, Олежка, піднімайте свою буковку.
Написала літо.
В тебе багато їх, да, Ульяночка? Ти їх
Вона написала літо.
Літо,
Літо.
Добре.
о, молодці. Так, дуже гарно. Домальовуйте, дітки, хто там Олежик ще розфарбовував різнокольоровим. Ну що ж, дітки, завершуємо наше заняття.
Да.
Ви молодці.
А если мне не кажется, да.
До побачення.
Ми вам дякуємо. До побачення, дітки.
Побачення. Пока-пока.
Побачення.